Ви коли-небудь замислювалися, чи є в Україні небезпечні для відвідування місця? Так, Чорнобиль, скажете ви. Але чому в деяких регіонах підвищений рівень захворюваності, ніж в інших? Які ще таємниці приховує наше минуле? Після Другої світової війни світ мріяв про мирне майбутнє, і тоді ми вперше почули слова «мирний атом». Ця енергія повинна була стати ключем до процвітання. Однак у тіні цих сподівань на нашій землі, зокрема і на території сучасної України, проводилися таємні експерименти, які назавжди змінили долі мільйонів людей. Проект «Мирний атом» обіцяв нові технології та покращити життя, однак перетворився на руйнівний інструмент в масштабі ядерних випробувань. Уявіть собі, безтурботне дитинство, проведене в селі у бабусі, з полями, лісами, що перетворилося на страшну реальність радіацією. Невидимий ворог проникав в кожен куточок, отруюючи землю, воду та повітря. Люди, які жили на цих землях, стали жертвами жахливих експериментів. Вони стикнулися з важкими хворобами, мутаціями та психологічними травмами. Сьогодні ми спробуємо розібратися в причинах, які спонукали вчених та політиків проводити такі небезпечні експерименти. Ми поговоримо про наслідки цих випробувань для довкілля та здоров'я людей. Тож на дворі славні шістдесяті, а на планеті триває технологічний бум. Будуються цілі міста і заводи розміром з міста. В планах у людей підкорення космосу. І Україна також збирається брати в цьому участь. А для реалізації цих амбіцій нам потрібна енергія. На території Харківської області повним ходом триває розробка газового родовища. Тільки вдумайтеся, понад триста мільярдів кубометрів природного газу. Проте непередбачена аварія під час буріння нової свердловини перетворила цю знахідку на справжню катастрофу. Неконтрольований викид газу з аномально високим тиском створив загрозу для довкілля та життя людей. Здавалося, що жоден відомий метод не міг загасити це полум'я. Тоді радянські вчені запропонували радикальне рішення – використати силу ядерного вибуху для ліквідації аварії. Це рішення було прийнято на найвищому рівні, і влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Хрестище відбувся перший в Європі промисловий ядерний вибух. Підготовка до експерименту тривала чотири місяці, територія була оточена, а всі учасники, аж до прибиральниць, підписали папери про нерозголошення. За годину до детонації місцевих жителів евакуювали, а ядерний заряд потужністю три і вісім кілотон був закладений на глибину дві тисячі чотириста метрів. Але, незважаючи на масштабність підготовки операції, ця спроба наша влада доклала максимум зусиль, щоб приховати точний час натискання на червону кнопку. Проте ми знаємо, що дев'ятого липня О десятій ранку ядерний пристрій здетонував. Через двадцять секунд після вибуху із свердловини вирвався газовий фонтан висотою один кілометр. Токсична маса вогню, диму і гірської породи мала форму ядерного гриба і рознеслася на кілометри навколо. Вода, поля, ліси – усе це було отруєно. Пожежу, через яку реалізували цей пекельний проект, усунули, але традиційним методом. одинадцять ліквідаторів віддали свої життя, екологію знищили на десятки років, а статистика онкохворих почала зростати з геометричною прогресією. За тридцять років з моменту трагедії в довколишніх селищах від раку померло понад одна ціла п'ять десятих тисячі осіб. На місці вибуху поставили огорожу і засекретили. Назва наступного випадку використання руйнівної сили мирного атома «Кліваж». Через сім років після факела шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на шахті «Юний комунар» з метою підвищення безпеки видобутку вугілля шляхом створення штучних порожнин у гірських породах було прийнято рішення зняти напругу на розроблюваному пласті вугілля. З цією метою на глибині дев'ятсот три метри заклали ядерний заряд потужністю нуль цілих три десятих кілотон. Цього разу все пройшло за планом інженерів. В результаті ядерного вибуху утворилася порожнина радіусом близько шести метрів, навколо якої сформувалася зона зминання і дроблення радіусом двадцять п'ять метрів. Це всі відомі нам наслідки цього проекту. Наслідки викиду радіації, можливе попадання радіації в середовище влада засекретила. Це залишається невідомим і сьогодні. Чорнобильська АЕС, аварія і загорання четвертого реактора – найпотужніша техногенна катастрофа, яку бачило людство. Зруйнований реактор горів протягом десяти днів. Побороти пожежу вдалося з повітря, засипаючи полум'я десятками тонн піску з вертольотів. Кількість загиблих від віддалених наслідків опромінення перевищує три тисячі осіб. Десятки тисяч людей отримали на все життя проблеми зі здоров'ям, діти генетично набували хвороб. Понад сто тисяч людей втратили свої домівки. Радіоактивні речовини, викинуті в атмосферу, поширилися по всій планеті. Випадання радіоактивних опадів було зафіксовано в країнах Європи, Північної Америки, Азії і навіть в Австралії. Вся планета відчула наслідки. Багато країн світу надали допомогу Радянському Союзу в ліквідації наслідків аварії. Було проведено масштабні наукові дослідження для вивчення довгострокових наслідків аварії та розроблено методи дезактивації забруднених територій. Надалі над зруйнованим реактором був побудований саркофаг для ізоляції радіоактивних матеріалів, а навколо Чорнобильської АЕС було створено тридцятикілометрову зону відчуження, яка залишається закритою для проживання досі.
Наразі це найбільший у світі пам'ятник тій неймовірній могутності, що перебуває в людських руках. Через найменшу помилку, вивільнивши яку, можна знищити все живе. Ядерна бомба, мирний атом – дві сторони однієї медалі, коли ця сила в руках у людей, які не здатні нести відповідальність.
Страшно, конечно, подумать, что... Страшно подумать, что если бы была атомная бомба. Это же выброс, простой выброс. А что тут? Это вообще кошмар. Это же тридцать километров зона. Это простой выброс. А если атомная бомба?
Многие годы, ну вот я больше четверти века занимаюсь безопасностью реакторов, мы были убеждены, что такая ситуация невозможна. Это просчет, просчет в науке, в практике, в наших делах. И, конечно, мы должны отсюда понять, что произошло, чтобы не только технику, не только э, физику и конструкции, но и еще более сложные вещи, психологию оператора, психологию человека, взаимоотношения человека и машины перестроить. Конечно, катастрофа в Чернобыле урок, урок всем, урок в том числе и нам. Надо делать атомные реакторы, надо делать атомные станции еще более безопасными. Но, наверное, один из уроков, пожалуй, самый тяжелый, в том, что мы должны думать каждый о себе, как человек о человеке. Человек слаб, человек ломается в трудную минуту времени. Умение сконцентрировать свои силы, сделать невозможное, но каждый должен уметь сделать тот невероятный шаг, который требует от него ситуация аварийная, ситуация критическая, нужно пойти на спасение товарищей, жертвуя своей жизнью. Вы знаете, что есть такие люди, которые сгорели над реактором, которые получили смертельные дозы. Я думаю, что они достойны памятников в Чернобыле. Это образец для каждого из нас, как нужно поступать в ситуации, когда твоя жизнь стоит дешевле, чем жизнь остальных.